Будемо говорити про те, як виглядав диктатор і тиран Путін під час своїх промов. А головне, що нам розуміти з його слів і з тим, що було, ну, що називається, між рядками. Психолог та експерт із питань невербальної комунікації Валентин Кім зараз з нами на зв'язку. Пане Валентине, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок, вітаю всіх.
Давайте почнемо з інформаційної такої штуки. От хотілося б з вами її обговорити. Значить, коли Путін оголосив про анексію, про так зване приєднання кількох українських областей, причому які він повністю не контролює, до Російської Федерації, і тут же виходить Володимир Зеленський, і не один, і, значить, подає там показує, що розказує, що подає заявку на пришвидшений вступ до НАТО. Багато комунікаційників сказали, що Зеленський і Україна, <laughs> да, таким чином просто перебили весь отой угар росіян. От як мав відчувати себе Путін, коли зрозумів, яким є наступний крок України?
<laughs> Ну, дійсно, ви знаєте, Україна в даному випадку дійсно зіграла дуже, дуже оперативно, дуже потужно, тобто це не симетрична відповідь, а вона більш потужна не тільки на ту, яку міг чекати Путін, а взагалі на ту, яку могло чекати навіть і НАТО, тому що дійсно достатньо такий оперативний і оптимальний такий хід. Ну, а Путін, скоріш за все, дійсно почував себе ніяково, тому що взагалі-то сиплеться його стратегія на всіх фронтах: на військових, на дипломатичних, на економічних і навіть на сенсових. Тому що навіть його приєднання цих територій, ця анексія, вона вже аж ніяк не нагадує те, що відбувалося в 2014 році. Ми пам'ятаємо, що, не дивлячись на те, що це був незаконний референдум, в самій Росії він все одно був сприйнятий на ура і було національне піднесення на дійсно національне свято. В даному випадку ми ніякого свята не бачили. Тому я вважаю, що, виходячи з того, що зробила Україна і що Володимир Зеленський зафіксував своїм підписом намір вступу до НАТО, я думаю, що Путін сам розуміє, що це програш з його боку. Не дивлячись на те, що він зробив такий нахабний крок, він програв всю свою комбінацію, тому всі ці многоходовочки ні до чого не призвели.
Власне, він мав кілька публічних виступів впродовж цього тижня, і, значить, один з них був, де він, значить, розказував, що отут конкретні воєнкоми неправильно, значить, мобілізують отих чмобіків, що, значить, когось не так беруть, треба в кожному випадку розібратися, давав доручення, значить, якимось там прокурорам, які мають розслідувати кожен такий факт, коли людину майже незрячу там з інвалідністю беруть Загрібають, по суті, до війська або людей взагалі без якихось військових спеціальностей. Я оцю частину продивився, і, ну, з одного боку, мені вона здалася такою дрібною, тому що це, по суті, ніщо інше, як мікроменеджмент. Ну, тобто, коли вже президент великої, як він вважає, держави, починає наводити лад в якихось райвійськкоматах, то воно, ну, якось, ну, дрібне. <laughs> От, це мелко холодов. Ну, так можна процитувати. От вам так не здалося, як він виглядав і як виглядали його тези?
Ну, <clears throat> взагалі, якщо розібрати вербальний контекст, то вся ця промова, вона дійсно нагадувала такий собі вінігрет. Ну, що в ній були і образи, в ній був і мікроменеджмент, в ній була апеляція до величі, чого в ній тільки не було. Що стосується самої мобілізації, зараз вона виглядає як гра в гарячий хліб. Воєнкоми отримали наказ мобілізувати якусь там кількість цих чмобіків, і їх найголовніша мета в умовах російської реальності – якомога швидше цей процес передати по ланцюгу кудись далі, щоб відповідальність від них перейшла до інших людей. Їх задача – мобілізувати необхідну кількість. Все. До пуговиць є претензії, та пуговиць претензій немає. Я свою справу виконав, далі м'яч на вашій половині, ви вже там грайте як хочете. Доставляйте їх, розміщайте, годуйте чи не годуйте, озброїте, не озброїте, це вже ваша справа. Воєнком свою справу зробив. Але це дійсно набуває такого масштабу, що він вже стає помітний навіть в Кремлі. І тому навіть президент країни вимушений займатися таким мікроменеджментом. Але це, ну, розумієте, це конституційна конструкція, це ну, соціальна величезна хвороба, вони нічого з цим не можуть зробити. Вони стільки років будували саме таку систему, яка саме так працює. Вона не вміє працювати якісно. Вона вміє працювати лише так, щоб якомога швидше якийсь чиновник передав відповідальність далі. Повертаючись до самої промови Путіна, як я вже сказав, це дійсно такий логічний вінігрет. Там було все. Там було і мікроменеджмент, там були образи, величезна кількість образ і намагання Путіна апелювати до росіян саме до тієї їхньої сфери психологічного життя, яка стосується величі, яка стосується образ, яка стосується огидності, тому що Путін намагався все це одразу впіхнути в своїх слухачів. Там і коварний Захід, там і родитель номер 2, номер 3, там і все, що завгодно, тобто зборисько таких фейків, які тільки можна було назбирати.
Ну, а що стосується невербальної сторони, ви знаєте, так.
А секундочку, давайте тут поточнимо. Я тут пригадав, що колись читав, значить, оцю психіатричну частину ще міжнародної 10-ї класифікації захворювань, і там, власне, про параною і отакі розлади цього спектру, і про шизофренію часто говорять таким терміном, як вінігрет думок. Ми можемо говорити, що от він десь, ну, принаймні в якомусь <laughs> такому граничному стані, ми не будемо тут ставити діагнози психіатричні, але ну от цей вінігрет думок, він схожий на те, що описано в підручниках з психіатрії?
Ну, тут дійсно я не психіатр, тому я не маю права ставити діагноз. Я буду розмірковувати лише як пересічна людина в даному випадку, як ви, як наші слухачі. Я бачу, що дійсно для Володимира Путіна дуже характерна ця параноїдальність. В нього є оці ознаки, він боїться якогось вигаданого ворога цього колективного Заходу, він приписує йому міфічні можливості, що цей Захід він надпотужний. Він приписує собі комплекс жертви, яка має право на захист, має право на агресію. І в цьому дійсно дуже багато параноїдальності. Наскільки він наближений до акцентуацій або дійсно до клінічних проявів, я думаю, історія нам продемонструє. Але зараз ми бачимо, що оця параноїдальність, вона каскадується до самого низу російського суспільства. Тобто страх розпаду Російської Федерації, страх того, що її хтось захопить, що її ресурси комусь потрібні саме для того, щоб володіти їми безпосередньо, цей страх спускається каскадом на наступні рівні соціальної піраміди, доходить до самого населення і саме там проявляється у вигляді того, що населення здатне вірити в будь-які фейки, які стосуються Заходу, в будь-які фейки, які стосуються чого завгодно, там українців, поляків, всіх інших народів, що вони там і хлопчиків там до щитів прибивають, і снігурів їдять, і все, що завгодно. І це і є проявом, можливо, ну, дійсно такої параноїдальної особливості путінської особистості, <laughs> скажімо так.
А і він же нею індукує, власне, і своє оточення, і намагається інфікувати, індукувати ще й своє населення. Ви сказали, що ще є речі, які були, ну, от, умовно кажучи, між рядками. По тексту та вже відзначили вінігрет. А от по контекстах, по невербальному.
Ну, от, оцінюючи невербальну поведінку, я звернув увагу, що це одна з тих промов, коли Путін був відсторонений від того, що він промовляв. Достатньо велика кількість часу, я рахував приблизно 85% його промови, він дивився свої папірці. Він дуже часто так робить, але такий відсоток, ну, занадто великий навіть для нього. Тобто сама промова, яка насичена дуже сильними акцентами, в якій величезна кількість вербальних акцентів на загрозах, на небезпеці, ця промова була прочитана в більшій мірі, просто глядячи в ці папірці. Ну, тобто, зрозуміло, що Путін не дуже готувався до цієї промови, він її не відпрацював, але є ще й питання до того, наскільки він був зацікавлений в зоровому контакті з аудиторією, з тими людьми, до яких він звертався безпосередньо. Тобто він просто зачитував їм черговий якийсь меморандум, <clears throat> який йому написали його спічрайтери. І цілком враження наступне: Путін вірив в те, що він каже, але він не вірить в те, що він робить. Тобто він вірить в те, що коварний Захід хоче загарбати російські ресурси. Він дійсно вірить, що він, цей Захід, він такий і потужний, і огидний, і там незрозуміло, що відбувається з родинними зв'язками. Він вірить в те, що Росія, вона спрянет ото сна. Він вірить в Ільїна, якого він цитує. Але він не вірить в те, що з цього щось вийде. Оце найголовніше.
Тобто, секундочку, давайте я вас переб'ю, але тут важлива штука.
Людина, яка промовляє.
Якщо ти звертаєшся до населення, бо народом їх назвати в мене язик не повертається, якщо ти звертаєшся до населення і хочеш, щоб вони щось робили, ну, я не думаю, що у Путіна є проблема купити оці сучасні суфлери, та оці підказчики, які майже прозорі, і ти от дивишся туди, а там камера, ну як це використовується в будь-якій телестудії для ведучих новин, і ти принаймні на аудиторію свою дивишся і закликаєш. Ну там всі до зброї, отечественна війна, Росія в опасності і таке інше. А він, можливо, не вірив, що навіть ті, хто має його послухати, щось з цим зроблять.
Ну, скоріш за все, він просто був розсереджений. Він був зосереджений на якихось інших процесах, йому було цікаво щось інше, тому що, ну, він дійсно був дуже відсторонений від того, що відбувається. Особливо це було помітно в той момент, коли всі ці посіпаки підписали ці папірці і вийшли для того, щоб розскандувати «Росія, Росія», там щось там вони кричали. Так? Путін був відсторонений від того, що відбувається. Він не проявляв невербальної ініціативи. В них там живчиком був Пушилін.
Цей швидко підірвався, побіг, підписав, знов прибіг, всіх за руки взяв, ручками помахав. Розумієте, оце людина, яка демонструвала невербальне таке емоційне лідерство. А Путін, він був десь поблизу, за такою емоційною шкалою, десь близько до Сальдо. Недоотруєна така особа, яка економить енергію, яка не включена емоційно в цей процес, вона має там щось промовити, має щось вигукнути, але самої енергії немає, не відчувається. Ми можемо в даному випадку порівняти Путіна навіть не з 2014, а з 2012 роком, коли на Червоній площі теж відбувався мітинг, і він там разом з Медведєвим, який на ті часи ще не настільки пиячив, очевидно, вони вдвох виступали, і Путін навіть прослізився, коли він там виступав перед натовпом. Настільки він був захоплений тим, що за результатами, які йому підрахували, він знову-таки президент. Це було дійсно захоплення. Це була дійсно хоч якась харизма в його виступі. Те, що ми бачили 30-го, ну, жодної харизми не проявлялося, жодного захоплення не було. Промова, яка була написана достатньо сильними такими штрихами, яка апелювала до концентрації, до внутрішньої мобілізації, до відчуття загрози. Ця промова промовлялася мляво. Емоційно Путін в неї, ну, ніяк не був вбудований. Тобто є різниця між тим, що людина каже і як вона каже. Да? От тут різниця була величезна. Тобто я знову кажу, що Путін вірить в те, що він каже, але він не вірить в те, що він робить. Він не вірить в те, що всі ці промови до чогось призведуть.
Слухайте, а ще один аспект, да? Він же з отими чотирма своїми посіпаками взявся за руки, там щось скандував, а можливо саме в цій частині його відстороненість, як ви сказали, ну, продиктована тим, що він їх сам зневажає. Він розуміє, що вони ніхто. Він розуміє, що вони ляльки, і вони, ну, взагалі ніхто. І йому просто огидно з'являтись на публіці, стояти на сцені <laughs> з отакими нікчемами. Себе то він все одно вважає, ну, там, супервеликим, суперстратегом, суперлюдиною, таким уберменшем. А тут виходить, що йому доводиться стояти поруч з нікчемами, ще й виконувати сценарій, від якого він не може відмовитись. От у вас такого відчуття не склалося?
Можливо. Но я хочу на що звернути увагу. Путін достатньо професійний політик. В нього величезний стаж роботи. Да, він на цій роботі, він вже постарішав. Згадаємо, <laughs> який Путін був у 2000 році, який він зараз. Він за свою кар'єру зустрічався з величезною кількістю людей, які для нього ніхто.
Він працював на картинку в телевізорі, він працював на фотокореспондентів, він знає, як ставати, він знає, як посміхатися і так далі. Він завжди економить енергію. Да? Але позавчорашнє оце відео, дійсно, це рукостискання слабеньке, з боку Путіна так точно. Це дійсно демонстрація його виключеності з цього процесу. Чи він поважає людей, які поруч з ним стоять? Ні, але він ніколи не поважав людей, які стоять поруч з ним. Він завжди поважає себе. Чи відчуває він огиду від того, що він, великий Путін, має стояти на одній сцені з такими людьми? Можливо, так. Можливо, так, саме тому, що ця людина самовпевнена, самозакохана, тому що вона цінує себе більш, ніж за всіх інших. І в даному випадку Путін – це людина, яка дуже чітко цінує ієрархічність стосунків. Коли він зустрічається з Сі Цзіньпіном, коли він зустрічається з Ердоганом, ми бачимо, як він демонструє ознаки підпорядкування, як він визнає домінацію інших. І ми бачимо, як він домінує сам, коли він зустрічається з якимось Патрушевим. Да, і в даному випадку демонстрації цього домінування взагалі не було. Він просто був виключений з цього процесу. Воно його не стосувалося. Емоційно він не був включений в те, що відбувалося. Да? Тому я вважаю, що для нього це достатньо формальна процедура, яка, скоріш за все, навіть для нього вже позбута сенсу. Скоріш за все, да.
Навіть так. А, власне, ви сказали про слабке рукостискання, а це ж якраз фраза часів пізнього Єльцина, коли вони якраз там готували, значить, заміну Єльцину, коли обирали, по суті, значить, ну, призначенця.
Так.
Він же не виграв вибори, він був призначений як наступник, і, відповідно, поки всі думали, що Єльцин взагалі там ледь не, ну, я тут навіть згадаю анекдот про Черненка, здається, який після тяжелої продолжительної болезни, не приходя в сознание, приступил к выполнению своїх обязанностей. Це радянський ще анекдот був. А от про Єльцина казали, коли хотіли підкреслити, що він ще живенький, що рукостискання впевнене. От він не боїться, що зараз вже і про нього скажуть, що, ну, засумніваються у впевненості його рукостискання.
Ну, знаєте, все ж таки, Єльцин, він був нащадком такого ставлення, як до Брежнєва. Та ще оця інерція ставлення в суспільстві до президента була трошки як до генсека. А ми пам'ятаємо, як до Брежнєва ставились. Брежнєв просто створив величезну кількість мемів, да, любимый Леонид Ильич слушает і так далі. Тобто, дійсно, зацікавленість народу, не просто зацікавленість, а турбота про те, як почувається перша особа держави, вона стосувалася Єльцина, тому що вона по інерції передавалася ще з Брежнєва. Що стосується Володимира Володимировича, він вже не викликає такого турботливого ставлення з боку населення, тому що Ну, тому що багато чого було зруйновано. Тому що дійсно він не лідер, він не очолив партію, він не виграв вибори, він не демонстрував лідерство, він призначенець. Він просто призначенець. І хоча це не акцентується зараз в російському інформаційному просторі, але всі це пам'ятають, що його просто призначили на цю посаду. І тому від нього не очікують якогось такого прояву. Хоча я не виключаю, що оточення Путіна буде зацікавлено тим, щоб демонструвати народові, що цар є, що цар все ще рулить цими процесами. Це ординський принцип. Свого часу навіть смерть Чингісхана була обставлена таким чином, щоб військо не здогадалося про те, що він помер. Свого часу, ну, знаєте так, ну, такі процеси відбуваються періодично в світовій історії для того, щоб військо не розвалилося, не пішло в загул, не злякалося, не побігло, його не повідомляють про те, що його генералісімус вже помер, вже на тому світі. Да? Щоб все хоч якийсь момент протрималось. Так само і Путін повідомляє населенню про те, що все йде за планом. Вся ця спецоперація йде за планом, щоб суспільство не здогадалося і не побігло. Хоча суспільство вже здогадується і біжить, і ми це бачимо.
І біжить в Монголію з усієї сили, або радіє, що за одного призваного, мобілізованого в Туві видають барана. Тобто замість одного барана дають іншого.
Да, ну, ми бачимо,
Слухайте, ще одна історія. В публічне поле, от буквально позавчора-вчора, особливо після Лимана, вилізли вже реально сварки і звинувачення на адресу генералів. І там виокремилися, ну там один клан, це умовно, чи група там Кадирова і отого Пригожина, інша частина – це генералітет Шойгу і там ті генерали, які керують певними операціями. От зараз Путін спробує побути арбітром в цій сварці, чи вона йому навпаки нашкодить?
ну, складно сказати. Розумієте, в цій війні башен Кремля зараз програє башня Шойгу. А з Кужугетовичем у Путіна достатньо щільний емоційний зв'язок. Вони дійсно багато часу проводили разом. Він для нього, якщо й не друг, але дійсно соратник. Ну, не з усіма ти будеш їздити десь по сибірській тайзі, виловлювати цих шаманів, тигрів і там так далі. Тобто Кужугетович для Путіна достатньо знакова, значуща персона. Володимир Путін, скоріш за все, не дуже та й хоче позбуватися його. Але те, що відбувається на фронті, ставить Шойгу в достатньо несприйнятливу позицію, робить його козлом отпущения. І зараз величезна кількість російських персон, вони починають грати в таку внутрішню опозицію саме для того, щоб звинуватити хоч когось, на кого можна перекласти відповідальність. І Шойгу дуже зручна фігура для цього. Цим починають користуватися всі.
Ну так, і тепер питання буде, а наскільки у Путіна вистачить ресурсу, пробачте, для того, щоб або пожертвувати, або так серйозно силою заткнути пельки тим, хто наїжджає на Кужугетовича.
І
Подивимось, як воно буде розвиватись. Дуже дякую за розмову, просто вичерпано час нашого спілкування. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Валентин Кім, це психолог і експерт із питань невербальної комунікації. Обговорювали те, що було між рядками, те, що було в жестах і в емоціях останніх промов диктатора Путіна.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.